Перед вами бронзова монета часів імператора Максиміна Другого, карбована в Антіохії між триста десятим і триста тринадцятим роками нашої ери, з цікавим історичним контекстом. Цей випуск належить до так званої переслідувальної серії і є відображенням імперської політики щодо християн. На аверсі монети ми бачимо завуальовану фігуру богині Тихе, що сидить в урочистій позі на скелі. На голові корона у формі міських мурів. Під її ногами річковий бог Оронт, який символізує річку, що протікає через місто. На реверсі зображений бог Аполлон. Він стоїть ліворуч, тримаючи патеру і ліру. Навколо напис «Аполлоні Санкто» – священному Аполлону. Внизу позначка монетного двору, яка розшифровується як «Сакра монета Антіохіє», тобто священний монетний двір Антіохії. Наприкінці триста одинадцятого року, після смерті Галерія, посольство з Антіохії на чолі з Теотекном попросило дозволу вигнати християн з міста та його території. Інші міста наслідували його з тим самим проханням. Максимін підтримав прохання Антіохії, що і символізується випуском таких монет. Проте вже у триста тринадцятому році він скасував свої укази, а згодом Антіохію захопив Ліциній. І Теотекна було страчено. Ця монета – це застигла в бронзі драма перехідного часу між старим світом язичництва і новою християнською епохою.